От у нас тут є мама криничка. Криничці наші, напевно, вже, ну, не цембриня я маю на увазі. Цембриня зміняли, було дерев'яне. Те як колись всі ставили, а зараз от таке зробили. Робили свої хлопці домашні. Криничку ми копали, мені було шість років. От її вже дуже багато років. Я йшла якраз в перший клас. Тоді всі ми йшли, ну мені було шість років, я добре знаю, що почали тоді копати були криничку. Мама, тато, стрий, брат, тата, Сяня, наш дуже добрий стрийко наш. От тепер в травні йому минуло тільки недавно, от двадцять п'ятого минуло сімдесят сім років. Дай Боже здоров'я йому. Він наробився тут. Оце вони всі. Зошвішковець чоловік копав, вручну копали. Не так, як ми от себе там вдома, то вже бурили нам машиною ми. І теж наробилися, тому що теж треба було відвозити і ту всю землю, і глину кудись. А це руками, от туди вниз в садок до мами звозили так землю. Такий величезний, не, не відро, таке якесь як чан, чи піяли, крутили руками, відтягували. Криничка дуже була не глибока, вода була близько. Досить. Хочу того так підійшла, думаю, хочу подивитися, чи в даний час є вода. Тому що в нас же ж вода зараз по, по трубах, мами підведена до кухні є водичка. О, до неї ми майже не ходимо. Вода дуже була холодна, настільки холодна і гожа, що тато ще як міг жив, то і вже лежав, не міг ходити, казав, йди мені, принеси холодної води. Якщо я набирала з відра в хаті, він кричав, що ні, йди мені викрути відро і принеси кружечку води з криниці. Слава Богу, йому на горло не мішало. І от років десь, певно, п'ять-шість назад мама просто хотіла попробувати, опускає, а немає води. Я вам не можу сказати, для неї це був просто шок. Вона подзвонила, прямо зі слізьми на очах, Таня, немає в криниці води. Що має бути? От якийсь такий був для неї шок, що немає в криниці води. п'ятдесят років майже була, а от не стало води. І мама дуже була розстроїлася. Сказала, мам, заспокойся, все буде ще, все то. Ну, чомусь так. Я привикається до члена сім'ї, як привикається до цього, хоча кажу, ми не користуємося. І от, слава Богу, пройшло рік більше, і водичка появилася. Не в тому об'ємі, як в нас було. Зовсім не в тому, у нас була, була прямо під верхом, але вода появилася. От я підійшла і теж зараз хочу попробувати. Я давно не пробувала. Хочу відро опустити, подивитися, чи є вода.
Отак. Відерце підчіпали все, тому що нападало листя, все закривали. Тато дуже кричав, коли було дерев'яне. Цембриня він кричав, що не забувайте закривати криницю, бо листя летить. І ось результат. Ура, водичка є. Я навіть не відкручувала далеко весь цей ланцюг. Колись трос був, було легенько і легше, але так вже все помінялось. Багато чого, яка криниця п'ятдесят чотири роки. Так, є водичка. Навіть немає такого, бо не раз викручу, колись всяке таке є. І, і, і павучки, і те все. Бо ж ніхто, ми не, не йдемо зовсім сюди. Близенько от. Кухня тут до метри, але все рівно. Якщо є в крані, то для чого ніби. А води є досить, слава Богу. Всім пока.